Підсумки поетапного проведення перерахунків пенсій, передбаченого постановою Кабінету міністрів про підвищення рівня соціального захисту населення від двадцять третього квітня поточного року, обговорювали на прес-конференції начальника управління Пенсійного фонду України в місті Вінниці Олени Корчаки. З першого травня понад дев'яносто шести відсоткам, а це близько вісімдесят п'ять тисяч отримувачів пенсій, було здійснено перерахунок пенсійного забезпечення. Середній розмір підвищень склав сто сорок гривень.
Лише чотири тисячі пенсіонерів, а це саме ті категорії, які отримують пенсії за спеціальними законами. Згідно закону про ем, соціальний захист е, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, е, кому не був здійснений перерахунок.
Середній розмір пенсій після проведення перерахунків склав одну тисячу сто сорок гривень. Наразі перерахунок пенсійного забезпечення здійснений в повному обсязі. Із четвертого травня розпочалось фінансування.
Загальний результат, який ми отримали по місту з першого травня, розмір е, потреби на виплату пенсій в місті Вінниця збільшився на одинадцять мільйонів гривень. Якщо в квітні місяці ми мали потребу в розмірі сімнадцять, сто сімнадцять мільйонів, то сьогодні ми маємо потребу в розмірі сто двадцять вісім з половиною мільйонів. Це збільшення з початку року, ми і в березні мали підвищення, і в квітні мали підвищення. З початку року ми збільшили потребу в місяць на чотирнадцять з половиною мільйонів.
З початку травня управління пенсійного фонду підійшло до піку реорганізації та впровадження системи надання послуг «Єдине вікно». Так, з п'яти закріплених за управлінням територій залишилось всього три. Завдяки такій організації роботи весь спектр послуг можуть отримати не лише пенсіонери, яких в місті налічується понад дев'яносто тисяч, а й платники страхових внесків, адже всі питання можна буде вирішити в одному місці в зручний час.
сьомого травня на першому поверсі цього приміщення космонавтів тридцять ми створили відділ, в якому сидять інспектора, які не прив'язані до ділянок. Не потрібно сьогодні шукати свого інспектора. Не потрібно шукати інспектора за адресою. Потрібно звернутися до любого, хто звільнився.
Прийом пенсіонерів здійснює підготовлений та кваліфікований персонал з чітко розподіленим фронтом роботи, що дозволяє уникнути утворення черг.
Нет, я, я не знал, там поменяли эти кабинеты. Э, Но я видел, здесь народ топчется, <laughs> решил сюда зайти. Ну, и нашел кабинет, зашел, нормальненько обслужили все. Ну, естественно, приняли нормально.
Так сразу, без всяких волокит.
Громадяни, що проживають в Замостянському та Староміському районах міста, незабаром теж матимуть можливість звернутися за наданням послуг. Наразі здійснюється переїзд фахівців фонду до адміністративного будинку за адресою вулиця п'ятдесятиріччя Перемоги, тридцять. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».